Volkswagen Passat B7 USA Sedan, 12 рік. В цьому відео покажу, як зняти бампер на цьому автомобілі. Бампер знятий. Для того, щоб його зняти, потрібно, по-перше, зняти задні фонарі. Задні фонарі знімаються елементарно. В обшивці багажника є заглушка. Знімаєте заглушку, там отаким болтом фіксується сам фонарь, відкручуєте і витягуєте фонарь на себе. Щоб фішку фонаря зняти, потрібно красний флажок віддвинути і нажати на чорний флажок. Зняли фонарь, з'являється доступ до двох болтів під зірочку Т-25, стандартні ваговські. Відкручуєте справа аналогічно. Потім рухаємось в кольосну арку, відкручуємо три таких самих болта Т-25 подкрилок. Подкрилок віддвигаємо і відкручуємо сам бампер від крила. Справа проводимо аналогічну процедуру. Потім переходимо в нижню частину автомобіля і знизу відкручуємо 1, 2, 3, 4, 5. 5 болтів теж під Т-20 зірочку. В центральній часті бампер кріпиться 1, 2, 3. Ось такі кліпси під зірочку Т-15. Відкрутили, вищелкнули. І бажано вдвох відщолкуєте бампер акуратно з направляючої, щоб нічого не повредити і не зламати. І вдвоєм тянете на себе бампер, бампер з центральної направляючої виходить. І таким чином бампер знятий. Всім, кому цікаво було, ставте лайки. Дякую за увагу.